Якщо ти ріелтор, який бере комісію не свого клієнта, тебе абсолютно хейтить весь світ, тому що це логічно, коли ти береш кошти за послугу в того, хто її взагалі не замовляв. Якщо ти працюєш по іншим принципам і твої послуги оплачує людина, яка звернулася, тебе все одно хейтять, кажуть, що ви закладаєте в ціну свої комісії, без комісії не буває. Давайте раз і назавжди прояснимо, як відбувається формування цін і комісії на ринку нерухомості в Києві та і в інших містах. Зараз 80% квартир, якщо звертається власник продати до ріелтора, вони висять на OLX, на інших сайтах з комісією на покупця. Тобто ви, наприклад, покупець, шукаєте самі, самі їздите на перегляди, знайшли квартиру, а там ріелтор каже, а тут ще мені 5%. І це реальність така в 80% випадків. Це те, що псує професію, і це те, що не має бути взагалі на ринку нерухомості. Якщо ж ми працюємо вже третій чи вже четвертий навіть рік по абсолютно іншим принципам, по справедливим, логічним, за послугу платить той, хто її замовляє. І знаєте що? Все одно всі хейтять, тому що всіх тепер є інше незадоволення. Та ви комісію закладаєте в ціну, ви комісію закладаєте в ціну і все на цьому. Давайте я трішки проясню, як відбувається формування вартості, з якою ми виходимо в ринок. Коли звертається продавець, йому потрібно продати, а він оплачує нам комісію в 100% випадків. З орендою, до речі, це те ж саме. До речі, всі такі квартири без комісії є в нашому телеграмі, посилання в шапці профілю. Далі проводиться аналітика, яка йде в два етапи. Перше, потрібно подивитися схожі квартири до відповідно цієї, яку потенційно будемо продавати, і подивитися, що взагалі є на ринку, які конкуренти, їх продзвонити, дізнатися аналітику, хто переглядає, держпрограми, не держпрограми, як часто дивляться, торгуються, щоб вивести ринкову ціну. Тому що коли ви вийдете в продаж, все це будуть ваші конкуренти, і люди не тупі, вони будуть обирати між цією квартирою і між іншими квартирами. Не може квартира в сусідньому будинку бути така сама, як ваша, коштувати на 10 тисяч доларів дешевше, а ми на 10 тисяч доларів дорожче. Ні. І другий етап – це, відповідно, дізнатися аналітику по схожим проданим квартирам, проданим уже, реально за скільки продавалося, а не висіло просто на ринку. І тільки тоді виводиться ціна, і вже з неї просто оплачується комісія. Поясніть мені, будь ласка, як потрібно працювати на ринку нерухомості, щоб тебе не хейтили?